Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Дітей на громадському транспорті перевозитимуть водії зі стажем не меншим трьох років. Уряд працює над убезпеченням пасажирських перевезень. Міністерство освіти до березня має визначитись з оптимізацією мережі освітніх закладів. Купання на водохреща для тираспольчан буде безпечним та організованим. У республіці продовжують удосконалювати систему гарантій безпеки пасажирів у громадському транспорті. Напередодні уряд своєю постановою встановив певні вимоги до стажу водіїв міського та приміського транспорту, які самі знає Інна Сіпіта.
Крім уже діючих вимог до водіїв громадського транспорту, тепер додається ще одне – обов'язкове досягнення двадцятиоднорічного віку і наявність водійської категорії «Д».
А на междугородних, международных
А для міжміських, міжнародних і перевезення дітей до шістнадцяти років додатково встановлюється необхідність наявності трирічного стажу роботи водієм автобуса.
Крім того, постановою встановлюється п'ятивідсоткова похибка для застосування параметрів, що забезпечують відповідність конструкції транспортного засобу для пасажирських перевезень. Це обумовлено розходженням технічних параметрів в автомобілях різного виробництва.
исключается применение.
Виключається застосування ділення транспортних засобів на класність, оскільки їх використання в нашій республіці ускладнюється через незначні відстані між населеними пунктами.
Документ визначає навіть норму установлення сидінь в маршрутках. Найчастіше в мікроавтобусах перероблених маршрутки вони знаходяться дуже близько один до одного. Це створює незручності для пасажирів і створює небезпеку у випадку аварії, говорить Олексій Хохлов. Прийнята урядом постанова буде ще допрацьовуватися і доповнюватися. Міністр внутрішніх справ Сергій Монул заявив про необхідність розробки чітких технічних умов, що регулюють переобладнання вантажних машин в маршрутки.
Цими технічними умовами повинні керуватися ті юридичні особи, які здійснюють переробку цих транспортних засобів.
Зараз таких техумов немає. Переробкою може займатися як фірма, так і сам водій. Відповідність громадського транспорту ДОСТам перевіряється тільки при проходженні техогляду. Тим не менш, начальник Держслужби транспорту запевняє, поки дев'яносто дев'ять відсотків маршруток проходять його успішно. Інна Сіпіта, Олег Бахчиван, Перший Придністровський.
У Придністров'ї буде оптимізована мережа освітніх закладів. Відповідну постанову прийняв напередодні уряд республіки. Така необхідність виникла через демографічну кризу, що зберігається з дев'яностих років. За п'ятнадцять років кількість учнів у придністровських школах скоротилася вдвічі – з дев'яноста шести тисяч у дев'яносто сьомому році до сорока шести тисяч у дві тисячі дванадцятому. Подробиці далі.
Учнів в школах стає все менше. Міністр освіти розповіла, все частіше на початку навчального року школи не можуть забезпечити набір паралелей. У перші класи деколи приходять всього десять дітей.
На сьогодні у республіці функціонують шістнадцять класів з одним учнем, тридцять шість з двома, сорок вісім з трьома, тридцять сім класів, в яких навчається п'ять учнів.
При цьому, додає Світлана Фадєєва, незважаючи на зниження навантаження на вчителів, про підвищення якості освіти говорити не доводиться. У той же час витрати на освітні заклади з бюджету надходять в колишньому обсязі. Міністр освіти вважає, необхідність оптимізації давно назріла. Прем'єр-міністр з цим згоден, але зазначає, діяти тут потрібно продумано, не поспішаючи.
Если ситуация требует вмешательства,
Якщо ситуація потребує втручання, то ми повинні підставити один одному плече, підтримати.
Міністр освіти пропонує об'єднувати неукомплектовані класи, а на базі частини закладів створити комплекси школи-дитячий садок. Такий досвід цілком успішно реалізовується в деяких районах республіки.
образование комплекса решает проблему.
Створення комплексу вирішує проблему тільки з приміщенням, з наповнюваністю приміщення, а от у нас вчителів найчастіше майже стільки ж, скільки учнів.
Тим не менш, сільські школи закриватися не будуть, хоча, як зазначала Світлана Фадєєва, в деяких селах, наприклад, в Парканах і Кіцканах, школи три. При цьому учнів не вистачає, цю проблему теж треба вирішувати.
У законодавстві Придністровської Молдавської Республіки передбачено, що закриття сільських шкіл може бути тільки за згодою сходу села.
Петро Степанов зазначив, якщо законодавчої можливості закрити школу в селі немає, треба шукати інший вихід і перепрофілірувати її. До першого березня в Міністерстві освіти повинні вирішити, які заклади необхідно скоротити.
Форум методичних ідей «Моя педагогічна ініціатива» пройшов у Кам'янці. В роботі дев'ятнадцяти предметних секцій було озвучено зміст шістдесят одної творчої конкурсної роботи.
Форум методичних ідей зібрав більше трьохсот п'ятдесяти досвідчених та починаючих педагогів. Найактивнішими в цьому році були викладачі міської середньої школи номер два. Вони підготували дев'ять конкурсних робіт. Всі матеріали вчителів та вихователів оцінювалися за трьома номінаціями: педагогічний проект, кращий методичний матеріал і система роботи, узагальнення досвіду.
Главная цель наша – это было выявление учителей более талантливых, более профессиональных, а также обобщение их опыта работы, сформировать у более молодых педагогов стремление проявить инициативу в своей педагогической деятельности, потому что название нашего семинара так и называется.
Головна мета – виявити талановитих педагогів, удосконалювати систему оцінювання для того, щоб заохотити якось їх талант. Сформувати у більш молодих педагогів прагнення проявити ініціативу у своїй педагогічній діяльності. І це важливо, тому що сьогодні від ініціативи педагога залежить і результат, і якість нашої освіти.
Інга Мартиненко вже три роки працює над темою «Елементи підготовки учнів до єдиного державного іспиту». Педагог вважає тему актуальною, оскільки складання тестового іспиту з математики в одинадцятому класі обов'язкове для всіх.
Я применяю, кроме традиционного домашнего задания, и долгосрочные домашние задания.
Я застосовую, крім традиційного домашнього завдання, довгострокові, тобто я даю учням роботу на тиждень плюс індивідуальні консультації, додаткові сайти, крім підручників, багато додаткової літератури.
То есть я даю учащимся работу на дом на неделю, плюс личные консультации, дополнительные сайты, кроме учебников, много дополнительной литературы.
Цікавими для учасників форуму були нові методики, представлені викладачами технології. Вони ділилися теоретичними знаннями і застосовували їх на практиці безпосередньо під час роботи предметної секції.
Очень важное сегодня получили мастер-класс, предоставила нам учитель по изготовлению японского вида искусства канзаши.
Ми дуже важливий сьогодні отримали майстер-клас з виготовлення японського виду мистецтва канзаші. Діти з задоволенням будуть займатися, тому що це не настільки трудомістка справа і дуже корисна. Розвиває дитячу моторику, мислення, акуратність і все це необхідно для того, щоб розвивати надалі особистість.
Этот вид искусства не настолько популярен в нашей стране, и поэтому необходимо работать над этим.
З представлених робіт організатори форуму планують створити банк даних передового педагогічного досвіду району. Будь-який педагог зможе вивчити ту чи іншу наявну методику для подальшого використання на своїх уроках.
У Бендерах проводиться планова обрізка гілок дерев трасою повітряної лінії нуль цілих чотири десятих кіловольт. Щорічна робота проходить з жовтня по квітень.
Это производится для того, чтобы В летний период времени, в период цветения, значит, когда парусность дерева увеличивается при листьях, значит, не происходило замыкание проводов посредством качания деревьев.
Це проводиться для того, щоб в літній період, в період цвітіння, коли завдяки листю парусність дерева збільшується, при гойданні гілок вони не торкалися дротів і не відбувалося замикання. Коли впродовж певного часу сила вітру досягає більше вісімнадцяти метрів за секунду, це може привести навіть до тривалих аварій.
Однак, як підкреслив головний інженер Бендерської електромережі, деякі бендерчани з байдужістю ставляться до даної роботи. Особливо це стосується жителів приватного сектору, які забороняють обрізати гілки дерев, що ростуть на їхніх садибах. Фахівці нагадують, проблему краще заздалегідь попередити, щоб потім уникнути неполадок і аварійного відключення електроенергії. На черзі традиційний відеогляд українських новин. Українські лікарі готуються до епідемії грипу. Вірус вже на порозі, до України він дійде за півтора-два тижні. Медики прогнозують новий штамп «Вікторія», від якого цього року потерпають американці. Він дає ускладнення на органи дихання і, за прогнозами, на нього захворіє до дев'яти мільйонів людей. Лікарі кажуть, кращий засіб профілактики – вакцинація, однак бажаючих зробити щеплення менше одного відсотка. Податкова служба відстежуватиме роботу кожного касового апарату, причому з офісу. По всіх торгових точках мають встановити нові реєстратори, які автоматично через інтернет будуть відсилати дані до податкової. Там запевняють, це скоротить перевірки. Техніку мають купити своїм коштом підприємці, більше ста п'ятдесяти тисяч різних компаній та фірм. Її вартість в межах чотирьох тисяч гривень.
З першого січня набули чинності нові правила для швидкої допомоги. Від моменту виклику до прибуття лікарів має пройти не більше десяти хвилин в містах і не більше двадцяти хвилин у сільській місцевості. Модернізація швидкої у Києві бюджету обійшлась у десять мільйонів гривень. До кінця року такі служби із суперсучасною системою навігації мають бути в вісімнадцяти областях, а до дві тисячі чотирнадцятого по всій країні. Однак новітня апаратура не може допомогти у пробках та на поганих дорогах, тому у нормативи укластись часто неможливо. Держадміністрація, облради та медики просять парламент та президента спочатку підготуватись до реформи, а потім її впроваджувати. дев'ятнадцятого січня православні святкують останнє різдвяне свято Водохреща. Купання в хрещенській воді на березі Дністра у Тирасполі цього року буде організованим та безпечним. На центральному пляжі міська влада облаштує спеціальну зону для здійснення традиційного обряду. Ольга Марчук знає більше.
Місце для водохресних купань тираспольчани облюбували вже давно. Це центральний столичний пляж. Щоб пірнання у крижану воду для бажаючих очиститися від усього лихого було зручним і безпечним, міська влада вперше вирішила створити всі необхідні для цього умови.
Для того, чтобы создать максимально возможное удобство при этой погоде, государственная администрация, конечно же, постаралась подготовить это мероприятие.
Щоб створити максимальні зручності при цій погоді, держадміністрація постаралася підготувати для цього все.
Будут палатки для переодевания для тех, кто захочет окунуться в
Будуть встановлені намети для тих, хто захоче зануритися, буде гарячий чай і випічка.
Щоб спускатися до води було не слизько, спецавтогосподарство встановить спеціальні дерев'яні настили. Електрики проведуть світло. Крім цього, слідкувати за моржами, яких в останні роки стає все більше, будуть рятувальники та медики.
Со стороны э, спасателей, то есть э, аварийно-спасательного подразделения, выдвигаются э, посты, которые будут непосредственно следить за поведением людей на воде, а также э, в случае чего при необходимости производить помощь.
З боку рятувальників виставляються пости, які будуть безпосередньо слідкувати за поведінкою людей на воді, а також, в разі чого, зможуть надати допомогу. Для цього ми маємо необхідне обладнання, рятівні мотузки, додаткове спорядження, також проводитимемо інструктаж з поведінки людей на воді. Разом з нами чергуватиме міліція.
Значит, для этого у нас
На березі Дністра на протязі всього купання, початок якого запланований на десяту годину, будуть присутні і священики. Вперше після служби і традиційного освячення води у храмах вони здійснюватимуть цей ритуал і на місці для купання. Також благословлятимуть усіх бажаючих зануритися.
Я призываю всех, чтобы действительно пришли, конечно, помолиться в храме, потом придем сюда, здесь будем освящать воду у Днестра и будем после этого купаться.
Я закликаю усіх, щоб спочатку прийшли помолитися в храм, потім сюди. Тут будемо освячувати, а після того купатися. Звичайно, купання буде особливим, у спеціальних корзинах, щоб людина могла спокійно зайти і не хвилюватися, що її занесе течією.
Конечно, купание будет особенно, так сказать, как мы видим в России, особенно корзины, где может человек спокойно войти, споко-, не переживая, что он может его унести воды, а чтобы он спокойно мог.
Я закликаю всіх городян, всіх православних людей прийти дев'ятнадцятого січня взяти участь у загальному купанні.
Хто не готовий в цей день увійти в студену воду, може просто запастися свяченою водою, щоб пити її та вмиватися при хворобах. Адже опівночі вона набуває цілющої сили, не псується впродовж року та лікує різні недуги.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на першому Придністровському. Усі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу.
Як повідомляє гідрометцентр, сімнадцятого січня очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі та вранці місцями слабкий дощ, вітер південно-східний з переходом вдень на північно-західний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря один-три градуси тепла. На півночі республіки вночі і вдень нуль плюс два. Атмосферний тиск нижче норми.